Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у життя українців в Австрії, саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивимося на документи, житло, зміни, підтримку, все на основі офіційних даних та досвіду людей. Спробуємо допомогти зорієнтуватися.
Доброго дня. Так, це як навігація, знаєте, системою, що постійно змінюється. Сфокусуємось на практиці, ну і на можливих викликах.
Чудово. Гаразд, давайте тоді розбиратися. Почнемо з самого початку, з документів. Які є от абсолютно необхідними?
Ну, дивіться, основа основ – це Aufenthaltskarte, тобто синя картка тимчасового захисту. Без неї, власне, ні доступу до медицини, ні до ринку праці.
Ага.
І не менш важливий, а може і навіть більше на старті, Meldezettel – реєстрація місця проживання.
Той самий Meldezettel, про який всі говорять.
Так, так, без нього, ну, чесно, майже нічого не зробиш. Ні рахунок в банку, ні страховка. І тут увага, дуже важливо. Зареєструватися треба протягом трьох днів після того, як заселилися.
Всього три дні, ого-го. Це ж справді дуже швидко, треба прямо одразу бігти.
Саме так. Ну, система така.
А що ще, от окрім цих двох?
Ем, якщо людина планує працювати, то знадобиться Steuernummer. Це податковий номер. Його дає Finanzamt, ну, податкова.
Угу.
І ес фау номер, номер соціального страхування. Його часто роботодавець оформлює або каса О Г К.
Зрозуміло.
Ну і, звісно, банківський рахунок. Треба ж кудись отримувати зарплату чи виплати. Ерсте, Банк Австрія, є варіанти. Або онлайн, як EasyBank.
Добре, з базовими розібралися. Тепер, з осені дві тисячі двадцять четвертого з'явилася, кажуть, нова опція – червоно-біло-червона картка плюс, ар дабл ю ар плюс. Що це таке?
А, так, ер ве ер плюс – це вже трохи інша історія. Це дозвіл на тимчасове проживання, але він одразу дає право працювати, без якихось додаткових дозволів на роботу.
Тобто більше свободи на ринку праці?
Саме так. І що ще важливо, це такий собі шлях до довшого перебування. Спочатку її дають на рік, потім можна на три продовжити. А вже через п'ять років проживання з'являється перспектива Пе Ем Пе в Є С. Ну і плюс право на воз'єднання сім'ї.
Звучить справді привабливо, особливо ця перспектива на майбутнє. Але ж, мабуть, є умови, не всім підряд.
Звісно, умови досить чіткі. По-перше, треба мати активну синю картку і дійсний паспорт. По-друге, робота. Треба офіційно працювати зі сплатою всіх внесків мінімум дванадцять місяців за останні два роки.
Ага, тобто треба вже мати історію роботи в Австрії.
Точно. Плюс німецька мова. Рівень А один, підтверджений сертифікатом О Еф Е Іс, О Ес Ді Гьоте, Телк приймають.
А один – це базовий рівень.
Так, базовий. Ну і дохід. Для однієї людини не менше тисячі двохсот вісімнадцяти євро на місяць, для пари – тисяча дев'ятсот двадцять один євро. Це приблизні цифри, вони можуть трохи змінюватись.
Ясно.
І ще момент. Ця картка сама по собі не дає права на соцдопомогу. Але статус тимчасового захисту, тобто синя картка, вона зберігається паралельно, принаймні поки що так.
Розумію. Тобто це не заміна, а радше додаткова опція для тих, хто вже працює і хоче закріпитися. Гаразд. Логічно перейти до житла. Дуже болюче питання часто. Які тут варіанти?
Ну, власне, глобально два шляхи. Перший – безкоштовне соціальне житло. Його дає держава.
Плюси і мінуси.
Плюс очевидний безкоштовно, мінус – вибирати не доводиться. Ні район, ні умови. Це лотерея, так би мовити. Можуть поселити в гуртожиток, іноді з кимось в кімнаті. Часто є обмеження, наприклад, щодо тварин. Реєструють зазвичай по прибуттю, в центрах прийому.
А другий шлях – самостійна оренда. Це, мабуть, набагато складніше.
Так, оренда – це вже вимагає і грошей, і зусиль. Потрібен кауціон, тобто застава. Зазвичай це дві-три місячні плати.
Ого, це суттєва сума одразу.
Так, і договори часто на три роки. І розірвати раніше, ніж через рік, буває складно. Ще момент: в квартири переважно без меблів. Хіба кухня може бути?
Тобто ще витрати на меблі.
Саме так. Плюс самостійно треба укладати договори на світло, інтернет. Ну і основна проблема для новоприбулих – власники хочуть бачити підтвердження доходу.
Що логічно, але складно на старті.
Так, шукають найчастіше на Willhaben-Gratat, є ще субсидія на оренду, але там умови досить жорсткі, не так просто знайти житло, яке підійде, і отримати її.
Ясно. З житлом зрозуміло, що є виклики. А що у дві тисячі двадцять п'ятому році нового у фінансовій сфері? Якісь зміни є?
Ну, по-перше, індексація. Сімейні виплати на дітей, догляд їх проіндексували на інфляцію десь на чотири-шість відсотків. Це позитив.
Добре.
Але є й інший нюанс, досить важливий. З дві тисячі двадцять п'ятого року є плани скорочувати соцвиплати та допомогу з житлом для українців, у яких є авто.
Автомобіль? Тобто, якщо є машина, допомога менша?
Ну, логіка влади приблизно така. Якщо людина може утримувати авто, значить фінансовий стан дозволяє і допомога потрібна менше.
М, цікавий підхід. Це по всій Австрії так буде?
От тут не все так просто. Рішення залежить від конкретної федеральної землі. Відень, наприклад, не погодився з цим правилом, відкликав свою згоду.
Ага, тобто у Відні це не діє.
Схоже, що так. Але в інших землях може діяти. Це може торкнутися багатьох, десь тридцять сім тисяч українців, які отримують базову допомогу. Треба перевіряти правила саме свого регіону.
Це дуже важливе уточнення, дякую. Ситуація виходить неоднорідна.
Гаразд, а якщо потрібна допомога? З мовою, наприклад, або юридична, куди звертатися?
З мовою можливостей насправді багато. Є безкоштовні курси від ОІФ, це Австрійський інтеграційний фонд, є курси від В А С, народних вищих шкіл.
В С? Так, чув про них.
Є розмовні клуби, наприклад, при бібліотеках, як от Hauptbücherei у Відні, і навіть спеціалізовані курси є для жінок, для молоді. Треба шукати, питати.
А якщо юридичні проблеми, ну, скажімо, відмова в документах чи проблеми з орендодавцем?
Тут теж є варіанти. Існує безкоштовна юридична допомога. Основні організації – це Caritas, Diakonie, Flüchtlingsdienst, є ще Helping Hands.
Вони консультують з різних питань?
Так, саме так. І щодо статусу захисту, і якщо з документами щось не так, і конфлікти з орендодавцями, і навіть трудові спори. Єдине, на консультацію варто підготуватися. Зібрати всі папери, чітко сформулювати питання, щоб отримати максимум користі.
Дякую, це дуже корисна інформація. Отже, якщо так коротко підсумувати основне, ключове – це вчасна реєстрація, той самий Meldezettel, розуміти умови нової картки R W плюс, якщо є робота, реалістично оцінювати варіанти житла, соціальна чи оренда, звертати увагу на зміни щодо виплат, особливо якщо є авто, і перевіряти правила своєї землі.
Так. Угу.
Ну і, звісно, користуватися можливостями для вивчення мови та юридичної підтримки.
Саме так. Все вірно. І, можливо, варто кожному поставити собі питання, знаєте, таке більш глобальне. Як знайти свій баланс от між шляхом інтеграції через роботу, мову, можливо, з цією R W R плюс карткою, і, з іншого боку, використанням тимчасового захисту з його соціальними гарантіями. Особливо зараз, коли правила, бачите, можуть змінюватись.
Справді.
Це вже, мабуть, питання для індивідуальних роздумів.